Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. У столиці відкрилася студія розвитку та соціалізації «Дитина з майбутнім». У львівському військовому шпиталі пройшов концерт духовної музики. Українські рятувальники діляться власною кров'ю з пораненими солдатами. Студія розвитку та соціалізації «Дитина з майбутнім» відчинила свої двері для дітей з особливостями у розвитку від 5 до 10 років. Головною метою студії є соціалізація цих особливих діток, навчання спілкуванню з однолітками, вирішення життєвих ситуацій, що допоможе їм стати повноцінними членами суспільства. А щоб такі діти не були ізольовані від культурної спадщини нашої держави, з ними вивчатимуть творчість Тараса Шевченка.
У Києві відкривається нова студія розвитку та соціалізації дітей з аутизмом і відставанням у розвитку «Дитина з майбутнім», де учні, окрім різних предметів, вивчатимуть творчість Тараса Шевченка.
Дети – это самое дорогое, что есть у каждого родителя. И дети с инвалидностью – это и боль, и надежда, и люди готовы, несмотря на такое тяжелое время, дать своим детям то, что они могут дать.
В студії проходитимуть групові розвиваючі заняття за напрямками: арт-терапія, казкотерапія, фізичний розвиток, ігротерапія, соціальні історії та ігрові постановки.
В рамках проекта дети не только будут учиться дружить, учиться играть, они будут в то же время узнавать о культуре музея, о культуре украинского народа.
Всі заняття будуть спрямовані на всебічний розвиток дитини, сприйняття і осмислення мови, уяви, дрібної і великої моторики, соціальних та комунікативних навичок, покращення просторової орієнтації, координації, спритності, рівноваги, сили та сміливості.
У нас будут работать педагоги и по сказкотерапии, по арт-терапии. Будет физическое развитие деткам предоставлено. То есть такой достаточно интерактивный, ну, комплексный как бы подход. Театральные подстановки тоже предполагаются.
Загалом особливістю нової студії є акцент на соціальних історіях, які будуть частиною кожного заняття. Ці історії допоможуть особливим дітям навчитися застосовувати отримані навички у повсякденному житті. Дітей навчатимуть разом грати, співпрацювати, разом вирішувати проблеми. Учні також матимуть можливість знайомитися з національною культурою України, зокрема через творчість Шевченка.
Діти вийдуть за межі свого звичайного кола, Перебуватимуть в новому приміщенні, спілкуватимуться з новими людьми. І для таких діток це найважливіше. Тобто ми долучаємо дітей з аутизмом до спадщини Тараса Шевченка і до національної культури.
Організатори сподіваються, що новий проект допоможе діткам зі спеціальними потребами адаптуватися у суспільстві та отримати більше шансів на успішну реабілітацію. Олена Козленко, Микита Ісаков, Київ, Вісті Надії.
На сході України ситуація не покращується, натомість з'явилися проблеми з евакуацією мирних жителів. У волонтерських організацій, які опікуються цим питанням, не вистачає ресурсів. Однак сидіти, склавши руки, вони не збираються і всіма силами шукають, як допомогти співвітчизникам з Донбасу. Детальніше розповість Микита Ісаков.
В січні 2015 року становище цивільного населення на сході України значно погіршилось через активізацію військових дій та введення перепусткового режиму. Мирні люди, які хочуть покинути зону війни, просто не в змозі це зробити.
Такого всплеска, такого количества заявок людей на эвакуацию, так, просьб вывести их из зоны боевых действий в связи с обострением боевых действий на территории соприкосновения у нас не было, начиная с июля-августа месяца прошлого года, когда шла активная фаза боевых действий.
Питання евакуації мирних жителів із зони, де ведуться бої, включно з тими, хто знаходиться на утриманні держави, а це діти-сироти, інваліди, мешканці хосписів, стає все більш критичним. Волонтерські організації не можуть вивезти всіх бажаючих через брак ресурсів та різних обмежень внаслідок ускладнення ситуації на Сході. Однак бажання допомогти людям вище за це.
За все это время мы перевезли более 500 тонн гуманитарных грузов на неподконтрольную территорию. У нас там есть пункты выдачи, волонтеры, которые работают непосредственно на месте. И в данный момент раздается тоже помощь, которая завезена туда. Ситуация там действительно очень критическая.
Люди с ограниченными возможностями, но они в мирное время никому не нужны были. А сейчас военные просто о них забыли, и они предоставлены сами себе. Мы стараемся в этом деле очень, ну, хоть как-то помогать людям, вывозим своими силами, сотрудничаем с другими организациями.
Волонтерські організації просять владу реалізувати державну евакуацію, спростити пропускну систему в зону бойових дій так, щоб без перешкод надавати допомогу нужденним. Вони сподіваються на плідну співпрацю з державою.
Просим просто одного: не мешайте нам, дайте возможность нам въезжать. Там находятся наши граждане, там находятся люди, которые нуждаются в помощи, там находятся люди-инвалиды.
Микита Ісаков, Анатолій Перепелиця, Київ, Вісті Надії.
Віряни Львівської громади церкви адвентистів сьомого дня допомагають пораненим українським бійцям. У військовому шпиталі вони влаштували для воїнів концерт духовної музики. Про користь і важливість останньої та коротко про подію розкаже Ольга Ношин.
Естетична насолода, отримана від спілкування з творами мистецтва, належить до числа найбільш позитивних емоцій, які мають цілющий вплив на людський організм. Духовна музика знімає стрес, нормалізує роботу внутрішніх органів і полегшує найважчі негативні стресові стани, стверджують фахівці. Беручи до уваги цілющий вплив духовної музики, віряни церкви адвентистів сьомого дня міста Львова організували духовний концерт для поранених воїнів із зони АТО, які перебувають на лікуванні у військово-медичному клінічному центрі Західного регіону. Близько 20 пацієнтів зібрались у приміщенні клубу, розташованого на території шпиталю.
І ми бачили по реакції людей, що ця атмосфера благодаті, яка була сьогодні передана, вона наповнила їхні серця. І коли вони прощалися, при виході вони дякували, що вони дійсності наче повернулися назад в ті часи, коли ще на нашій території був постійно мир. І вони пішли з надією, що Бог вирішить проблеми нашої держави і забезпечить мир на нашій території.
У програмі концерту спів хору, виступи дітей, сольний спів, інструментальні композиції, декламації. Особливо сподобався слухачам виступ ансамблю бандуристів «Срібні струни». У їхньому виконанні прозвучали як українські народні пісні, так і духовні гімни.
Ви знаєте, ми сьогодні мали дуже надзвичайну подію, зустріч з такими прекрасними людьми. Вони принесли дуже багато духовності у наші відносини, у наших серця і цих воїнів, які були присутні в залі, і всіх працівників, і всіх нас. І тому ми дякуємо Богу, що десь там нас звів, зустрів.
На даний момент 50 пацієнтів військово-медичного центру – це військовослужбовці, поранені у зоні АТО. Загалом шпиталь уже надав допомогу понад тисячі пораненим у воєнному конфлікті.
На превеликий жаль, далеко не всі пацієнти центру мають змогу, скажімо, відвідувати такі заходи. Через те ми намагаємося останнім часом більше проводити культурно-освітні заходи, проводити безпосередньо ближче до них, у лікувальних відділеннях, вестибюлях клінік, відділень лікувальних. Разом з тим, безперечно, це те, що зараз надзвичайно потрібно. І щире спасибі усім, хто долучається до таких заходів.
На початку концерту вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих у зоні АТО. А на завершення молилися за мирне вирішення конфлікту, за військовослужбовців і сім'ї загиблих. Усі присутні отримали газету «Моя здорова сім'я», а діти привітали пацієнтів шпиталю зробленими власноруч листівками.
Духовна музика володіє дивовижною силою. Для осіб, які пережили стресові ситуації і були поранені на полі бою, вона здатна внести гармонійну згоду у фізичне і психологічне здоров'я, подолати депресію, усунути похмурі передчуття і відчай. Церква адвентистів сьомого дня проповідує принципи миру і не бере участі у воєнних конфліктах. Проте, за прикладом Ісуса Христа, несе служіння підтримки і допомоги знедоленим та хворим. Ольга Ношин, Денис Вовк, Львів, Вісті Надії.
Рятувальники Державної служби надзвичайних ситуацій України постійно надають всебічну допомогу як для бійців, які зараз перебувають на сході України, так і для тих, хто потребує допомоги у реабілітації після поранення. Нещодавно співробітники служби порятунку висловили бажання здати кров для поранених військових, які перебувають у головному військовому клінічному госпіталі Києва. І в результаті більше 200 рятувальників стали донорами крові. З добровольцями спілкувалася Марина Скрипій.
У столичному центрі крові, що на базі військового госпіталю, кожного ранку черга. Бажаючих поділитися своїми тромбоцитами щодня близько сотні. Цього разу поміж донорів стоять і київські рятувальники. Кажуть, що втрата крові їх анітрохи не лякає, якщо вона може врятувати комусь життя.
Хочу, щоб вона пішла, ця кров, на благо, можна так сказати, щоб допомогла тим військовим, які цього потребують.
Здати свою кров зголосилося більше 200 працівників служби МНС. Деякі рятувальники стоять у цій черзі уже не вперше.
Всім співробітникам було доведено, що у кого є бажання, ті можуть прийти, скажімо, впродовж цих 3 днів і здати кров. Ну, вся країна зараз залучається до подібних акцій. Ну, це не є акція, це, по-перше, для всіх наших співробітників, це був поклик душі.
Аби стати донором крові, потрібно заповнити анкету, здати необхідні аналізи, випити склянку соку або чаю і стати у чергу. Лікарі кажуть, що ті, хто приймають ліки або важать менше 50 кілограмів, не допускаються до донорства. Незважаючи на те, що після втрати 450 мл крові людина може почувати себе погано, все ж донорство має хороший вплив на організм.
Трохи паморочиться голова. Кому згодиться, тому й буде. Головне, щоб людям на користь, щоб допомогла кров комусь.
У центрі крові кажуть, що охочих донорів зараз багато, тому поки що плазми вистачає. Проте поранених у військовий госпіталь доставляють щодня, тому такий наплив бажаючих дає надію, що крові вистачить для всіх. Марина Скрипій, Микита Ісаков, Київ, Вісті Надії.
У зв'язку з загостренням ситуації у Донецькій та Луганській областях Державна служба України з надзвичайних ситуацій просить громадян бути пильними та завжди пам'ятати основні правила дій при виявленні підозрілих та вибухових пристроїв. Найчастіше їх можна виявити у місцях масового перебування людей. Тому, якщо ви побачили підозрілий предмет на вулиці, негайно зателефонуйте до служби порятунку за номером 101 або у відділення міліції за номером 102. Попередьте перехожих про можливу небезпеку. Очікуючи на прибуття рятувальників, огородіть чимось небезпечне місце та відійдіть від знахідки на безпечну відстань 100 метрів. Для огородження скористайтеся будь-якими підручними матеріалами – гілками, мотузками, шматками тканини, камінням тощо. Не відкривайте знайдені пакети чи сумки. Категорично забороняється торкатися предмету і пересувати його, користуватися засобами радіозв'язку, мобільними телефонами, адже вони можуть спровокувати вибух. Заливати предмет рідинами, засипати ґрунтом або чимось накривати. Дізнайтеся більше новин з короткого огляду.
Шкільний округ Нью-Джерсі порушив закон, коли звільнив учителя, який подарував Біблію учневі. Такий висновок зробила комісія з рівноправності при працевлаштуванні всередині грудня минулого року. Комісія постановила, що це був акт дискримінації відносно вчителя Уолта Тутка. Відомо, що вчитель, виходячи з класу, притримав двері, пропускаючи вперед себе учнів зі словами «Просто пам'ятайте, перші стануть останніми, а останні будуть першими». Один зі школярів запитав, звідки взялася ця приказка. Учитель відповів, що з Біблії. При наступній зустрічі допитливий учень задав питання за змістом Біблії. Щоб задовольнити його цікавість, вчитель дав йому почитати книгу. Шкільна влада, дізнавшись про цей жест, завела розслідування, в результаті чого Тутка звільнили. Верховна Рада прийняла закон, що забезпечує додаткову щорічну відпустку батькам, які мають дітей з особливими потребами. Документом забезпечується додаткова щорічна відпустка тривалістю 10 календарних днів українцям, які мають дітей або інваліда з дитинства підгрупи А першої групи найтяжчої форми. За даними екс-міністра соцполітики Людмили Денісової, таких сімей нараховується понад 55 тисяч. Незважаючи на війну, 70% українців вважають себе щасливими. Про це свідчать результати дослідження, проведеного соціологічною групою «Рейтинг» у листопаді 2014 року. За даними соціологів, найвищим цей показник був у 2011 році – 74%, а найнижчим у 2010-му – 67%. Щасливими себе вважають більш молоді респонденти з високим освітнім і матеріальним рівнем, а також люди, які працюють. На запитання, що вам приносить найбільше радості в житті, 68% опитаних назвали сім'ю, 56% дітей, 44% друзів.
З осені 2016 року у Фінляндії скасують обов'язкове навчання у школах письму прописом, повідомляє німецька хвиля. На думку фінського міністерства освіти, школярі повинні більше часу проводити не над зошитами, а за комп'ютером, набираючи текст за допомогою клавіатури. Разом з тим, як повідомляється, дітей у Фінляндії будуть і далі вчити користуватися при письмі ручкою або олівцем. При цьому на уроках школярі писатимуть надалі друкованими літерами. Президент Уругваю Хосе Мухіка підвіз попутника, який ловив автівку на дорозі. 79-річний глава держави сам був за кермом свого «Фольксвагена Жука», повідомляє уругвайська газета «Ель Обсервадор». Президентський пасажир-робітник Геральд Акоста добрався після трудового дня додому і безуспішно ловив авто на шосе. Видання описує пригоду з його слів. В автомобілі їхало президентське подружжя, глава держави та його дружина. Поїздка була короткою, але вони були дуже люб'язні. Я подякував їм, виходячи з машини, оскільки не кожен допоможе на дорозі, тим більше президент, розповів Акоста. Він сфотографувався на пам'ять з президентським подружжям і тепер хвалиться знімком перед друзями та знайомими. Хосе Мухіка за час свого президентства здобув славу одного з найдемократичніших глав держав. Президентську зарплату він віддає на благодійні потреби, а жити воліє у своєму скромному заміському будинку.
Уже втретє в Чернівцях провели зимовий табір для підлітків, щоб молодь не витрачала вільний час протягом канікул без користі, а натомість розвивалася духовно, комунікативно та культурно. Церква адвентистів сьомого дня доклала чимало зусиль. Табір був цікавим та захоплюючим. Олесь Деркач це підтвердить.
У Чернівцях знову стартувала зміна зимового табору 14-15 для підлітків. До табору, організованому церквою адвентистів сьомого дня, вже третій рік поспіль приїхали учасники з Чернівецької, Івано-Франківської, Тернопільської областей та з міста Києва. Цього року їх нарахували 82.
Ми сюди приїхали на 4 дні. Тут дуже багато, дуже хороша програма. Ми дуже багато спілкуємося, маємо багато часу на спілкування з різними дітьми, яких ми перший раз бачимо.
Цей табір особливий тим, що тут можна вивчати більше Слово Боже.
Головним завданням табору була організація інформативного, пізнавального дозвілля з метою зацікавлення підлітків питаннями віри, місіонерства, заохочення їх до служіння в церкві, пробудження в них та їх невіруючих друзях прагнення до духовності, виховання високих моральних та культурних цінностей і, звісно, товариськості.
Цього року ми трішки змінили формат Сіті-квесту, бо декілька років поспіль ми проводили його справді як Сіті-квест, коли діти ходять по місцях якихось таких визначних міста, дізнаються щось з історії. А цього року ми вже, бо вони вже все знають за минулі роки, то цього року ми зробили там з такими цікавими запитаннями, Вони проходили Сіті-квест і роздавали газети «Вічний скарб» у місті.
Нудьгувати учасникам табору не доводилось, адже і розважальна, і духовна програми були дуже насиченими. Щодня у інтерактивній формі проходили семінари на біблійні теми. Ключовим заходом християнської спрямованості стала гра «Brain Ring», де учасники змагалися за звання знавців книги «Дії апостолів». Актуальним був і вечір сім'ї, направлений на утвердження сімейних цінностей. Серед розваг – поїздка у гірськолижний комплекс «Сонячна долина», щоденні тренування у спортивних секціях, майстер-класи з рукоділля для дівчаток. Також діти мали змогу доторкнутися до культурної спадщини українського народу, відвідавши виставу у Чернівецькому музично-драматичному театрі імені Ольги Кобилянської. Найголовнішим гаслом учасників табору були слова «Бог любить нас, і ми хочемо сказати про це всім». Олесь Деркач, Назар Гриневич з Буковини, Вісті Надії.
Церква адвентистів сьомого дня у всьому євроазійському регіоні вирішила провести тиждень молитви і заступництва про вирішення конфлікту на сході України. Молитовний тиждень триватиме з 7 до 14 лютого. Протягом цього часу щодня віряни-служителі об'єднаються, щоб ревно благати Господа про милість, втіху всіх скорботних і про те, щоб припинилося кровопролиття. Приєднуйтесь до молитви за Україну, нехай Господь почує слова кожного. На цьому все. Побачимось за тиждень. На все добре.